Всім привіт! Вітаю у себе на каналі. Сьогодні здійснилась моя мрія, давня ще зі школи, я думаю. Я чекав цього моменту 12 років без перебільшення, з усіма переносами, з усіма там відмінами, з закриттям студії. Нарешті це сталося. Виходить Сталкер, і я отримав Ultimate Edition. Це максимально фізичне колекційне видання. І сьогодні ми подивимося, що в ньому. Почнемо. Тільки класно виглядає, можу показати із усіх сторін швиденько. Тут ще що прикольно, що зверху є, наче як можна вводити код для лабораторій. Я надіюсь, видно. Так. Момент істини. Є! Так, ну я думаю, що це можемо відставити, поки воно нам вже не потрібно. Так, і що у нас тут? Тут прямо це не якийсь там сейф, це прямо контейнер для артефакта цілий. Ну, класно виглядає. Тут особливо немає що показати. Може, ззаді просто, що це якась експериментальна штука, контейнер. Фух, так, ну розпакуємо, що далі. Що ще нас тут чекає? Тут, <laughs> це третя коробка, коробка в коробці. Так, це що? Незрозуміло. Напевно, просто така плашка зверху. І тут уже починається прям цікавий контент. По-моєму, круто. Так, це що? Це що? Це що у нас? Тут може бути код, треба бути обережним. Вау, блін. Тут нашивки з угрупуваннями сталкера. Є воля у нас, моноліт. Що тут у нас? Долг і одинаки. Що далі? Так. Ой, тут щось таке прямо дуже велике схоже. Напевно, якась карта. Уф. Я думав, вона більша, але, в принципі, така карта. В неї дуже приємна текстура, це не зовсім папір. Я навіть не можу описати, що це. Ну, воно дуже схоже на якийсь текстиль навіть. Але, напевно, це просто особливий папір. Так, що у нас далі? Відкладемо все. Знову якийсь чи постер, чи щось таке.
О, бляха-муха. Це то да. Блін, і знову ця прикольна текстура, я не можу її описати. Ну це точно якийсь папір, але він дуже цікавий саме на дотик. Такий бомбічний у нас постер з сталкером, з інторізом. Так, далі, далі. Що в нас далі? Блін, ну це щось прям важкеньке таке. Наче як якісь сірники. А що воно насправді? Йо-майо, ви подивіться на це. Це як такі як брелки і відкривачки, наскільки я розумію. Тут є ще і... Блін, якщо чесно, я навіть не можу зрозуміти, що це до кінця. Good Hunting Stalker. Така тут є лінійка в нас. Ну, такий як брелочок, можна сказати, який можна використовувати як відкривашки. Так, що далі? Це схоже, що жетончик. О, блін, це прям класна штука. Я навіть зараз секунду все поприбираю тут поки що. Покажу, це жетони такі сталкер. Класні такі, бомбічні, залізні. Дуже прикольно виглядає. По-простенькому, але прикольно. Я так розумію, це просто як бірка, яку можна зняти. Вона була і на тому брілку. Ну, прикольно виглядає. Так, що далі? Steelbook. Steelbook Stalker. Ну, простенький, але, в принципі, теж непогано виглядає. Так, що всередині? Я думаю, всередині код, тому що в цьому виданні в ПК, наскільки я знаю, тут немає диску, тому тут має бути код. Да, тут код. Я його не покажу. Оце все, що я можу показати. Можу максимум просто зараз зняти саме код. Можемо подивитися, що всередині. Всередині в нас ще є конвертик. Є отакий арт, дуже схожий на той, що був на цій частині диску. Так, якийсь є конвертик. Що в конвертику? Такий обичний простенький конвертик. Ой, да, це напевно. Да, це така як визитка, ну я навіть не знаю. Дозвіл. Дозвіл всюди на право в'їзду в закриту зону. Це дозвіл на в'їзд в зону. Сувенірний такий. Да, тут і написано, що це сувенір.
Теж прикольно виглядає, особливо мені подобається, що є такий чохольчик для нього. Тобто він буде зберігатись дуже добре. Довгий час. Що ще? Так, ну така теж, як посткарт. Простенька. Тут англійською написано, я думаю, що просто про розробників подяка за підтримку. Так, що далі? Ну і стікери, такі простенькі стікери. Що тут є? Гаус-пушка, противогаз, якийсь вчений, детектори. КПК, напевно. Чи ПДА, точніше. Сталкер 2. Фух, і це тільки мала частина. Побачимо, що далі буде. Ух, блін, ну це прямо щось дуже важке. Я вже бачу, що це таке. Тут можна, в принципі, побачити по цьому лого, що це артбук. Так. Ну, не будемо його довго роздивлятись. Подивимось на пару кадрів. Ой, він прям новий капець. Знаєте, як книжку нову відкриваєте, такий звук, оце те саме. Тут є концепт-арти. Не знаю, можемо деякі подивитись. Він просто дуже-дуже великий насправді. Тут багато сторінок і дуже якісний. Що хочу сказати, що дуже якісний артбук. Він, як ви бачите, не в м'якому. І гарна, в принципі, гарна печать. Ну, може, тут є якісь такі трошки як розмилення. Але це не критично. В цілому гарно виглядає. Фух, ну сама цікава частина почалася. Почнемо з такої коробочки. Так. Тут якийсь номер 074 50 на 241. Можливо, це якийсь чи номер колекційного видання, чи щось таке. Може, просто номера. Ой, воно тут навіть... А, ні, воно не інтерактивне. Тут... Чи можна? Почекайте. О, його можна розпаковувати. Що це таке? Це контейнер для артефактів. Його ще можна розпакувати. Ось так. Тут так прокручується. І ви дістаєте. Опа, нічого <laughs> немає. Всередині нічого немає. Всередині просто є така фігня. Я не знаю, чи це можна назвати артефактом. Схоже, що це не артефакт. Може, ми артефакт пізніше знайдемо. Але це поки що така коробочка.
Це фігурка сталкера. Епічна. Не знаю, давайте сюди поки поставлю. Опа, щоб не заважало нічого. Така фігурка сталкера. Фігурка детально профарбована, якісно виготовлена. Ну, є тут якісь маленькі такі невдачі, де може краска десь виходить, але якщо отак от дивитись, вона доволі прикольно виглядає. Це сталкер, у нього тут винторіз, у нього тут, я так розумію, душа в руках, або місячне сяйво. Не дуже зрозуміло, тому що доволі простенька моделька артефакту. І от він кудись йде. Важко сказати, хто це саме. Тут немає угрупування його. По зеленому можна сказати, що це воля якась, а може просто одинак. Незрозуміло. Так, що далі? Тут ще є айтеми, тут ще є айтеми. Це доповнення до нашого контейнеру. Я так розумію. <laughs> Хтось би сказав, що це просто м'ячик для гри. Але схоже, що це артефакт. Давайте почитаємо тут. Тут щось у нас написано. Тут немає нічого, але я думаю, що це саме артефакт. Він такий тут важкенький. Просто простенький шарик. Давайте його помістимо в наш контейнер, щоб не заражатись, не отримувати радіацію. Так. Оп, помістили. А, тут магніт! Це магніт тут. Все, тоді треба дістати, значить, оце. Да, він прям дуже-дуже класно тримається. Тут магніт виходить є, і воно просто примагнічується. Вау! Не працює. <laughs> О, запрацювало. Воно в повітрі. Його можна так само і сховати. При цьому він залишається в повітрі. Ще тут є такий класний пульт, на якому можна регулювати колір і все інше по мануалу. Але тут потрібна батарейка, тому я не можу цього показати. Все, контейнер працює, артефакт в контейнері.
Так, що далі? Опа. Це, напевно, теж до контейнеру. Чи що це таке? Ну да, схоже, що це якийсь просто як пульт для управління або контейнером, або чимось, що буде далі. Поки його тут залишимо. І, напевно, підключення до розетки. Так, простенько, немає що показувати. Просто блок. Тут щось прямо велике дуже. Як це дістати, блін? А я не знаю. Хіба що якось так? Не дуже гарно буде. О! Фу, найбільша коробка. Що ж тут буде? Обережно відкриваємо. Ой, тут подивіться, тут прямо зараз я все дістану. Так. Прибираємо коробки знову. Коротше, тут прям цілий гайд для того, як управляти цією штукою. Пізніше я трошки підключимо. Треба буде розібратись. Тому що схоже, що тут не все так просто. І що? І напевно головна фішка цього видання — це портфель. Щоб не зглазили. Є таке навіть. Що тут ще? Так от він виглядає. До речі, що я не очікував, що він дуже великий. Ну прямо дуже-дуже великий. Я думав, якщо чесно, що в це видання покладуть якийсь невеликий портфель, але по суті це портфель для дорослого, він великий прямо. Зараз я його ще відкрию. Подивимося, що всередині, може щось є всередині. Ні, всередині нічого немає, нічого нам не поклали. Карманчики. Ну, якщо чесно, оця частина, такий дощовик, наче. Ну, не дуже виглядає. Тут, виходить, є така затяжка. І, ну, це зручно, це, в принципі, прикольно. Ну, типу, якщо ти якийсь там особливо сталкер, любиш десь там ходити на природу, десь гуляти, це зручно, але воно додає, наче як трошки як дешевізни. Тому що в цілому, так, зверху портфель дуже-дуже якісний, дуже плотний. Ці застібки, вони такі залізні, прямо, і залізо не низької якості, прямо якісне. Ця штука теж залізна. Не знаю, видно чи не видно. Надіюсь, що видно. Навіть оці елементи, ну, конкретно ці, це залізо, а це вже якийсь, ну, це пластик, зрозуміло.
Ну ось і все. Розпаковка закінчена. Моє враження. В цілому, мені сподобалось це видання. Тут дуже якісні айтеми. От фігурка, якщо її порівнювати з іншими колекційними виданнями, саме фігурки з колекційних видань, якісна, вона краще середнього точно. Портфель просто бомба. Подивіться на ці всі деталі, ну реально класно виглядає, супер якісно. Артбук прикольний, нашивки прикольні, ці відкривашки прикольні, жетончик класний. Ця штука взагалі бомба, я ще такого не бачив в колекційних виданнях. На мою думку, це видання це 10 із 10. В першу чергу, тому що це буквально мрія мого дитинства. Я завжди хотів якийсь мерч по сталкеру, а тут настільки бомбічний, настільки багато айтемів. Ну це прямо для кожного фаната сталкера це must have. Я надіюсь, і вам сподобалось. Я хочу ще раз подякувати розробникам за таку чудову гру, за те, що настільки фанатів, є стільки класного мерча. Буде далі більше оглядів, більше проходження по грі по сталкеру. Буде проходження на твічу, на ютубі. Не тільки по сталкеру, будуть також проходження на ютубі, на твічі. Будуть і інші огляди, різні колекційних видань, якихось делюкс видань. У мене є також і зараз я можу зробити огляд на свою колекцію. Залишайтеся, ще побачимось. До зустрічі!